У ривок з поезії Тараса Григоровича Шевченка розрита могила. Світи тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано, За що мати гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась. День і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой Богдане, нерозумний сину. Подивись тепер на матір, на свою Україну, що колишучи співала про свою недолю. Що співаючи, ридала, виглядала вою.